Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У нас двадцять четверте січня сьогодні, перша година ночі. А український історичний ютуб канал Егор Кравцов працює. Працює, тому що йде війна і потрібно працювати. Наші хлопці там тримають фронт, а в тилу, в тилу незалежний журналіст повинен працювати день у день. І сьогодні я викладаю відео, яке я думав викласти давно. Думав, думав, якось руки не доходили. Іноді настрою не було, іноді просто не хотілося. Іноді просто не хотілося викладати це відео. Але відео називається «РОСІЯНИ СКУПЛЯЮТЬ НОВОДНІСТРОВСЬК». Новодністровськ – місто в Чернівецькій області. Про його значення не варто навіть і говорити. Кожен, хто розуміється в значенні цього міста на мапі, на карті України, той зрозуміє мене, чому я викладаю це відео. Місто Новодністровськ Чернівецької області. Місцеві патріоти перезвонили мені у дві тисячі двадцять другому році і сказали: Ігор, приїжджай в місто Новодністровськ. На стіні написано Ф С Б. Так, зловіща абревіатура терористичної організації Росії, Федеральної служби безпеки. Я спочатку не повірив, сказав, ви серйозно? Так, серйозно. А що місцева влада, що жителі? Ходять спокійно, бачать цей надпис, ніхто уваги навіть і не звертає. Їду я в Новодністровськ за двісті метрів від міськради. Вдумайтесь, двісті метрів від міськради надпис Федеральна служба безпеки. Ніхто не стирає, ніхто не дзвонить на сто два, ніхто не повідомляє Службі безпеки України. Відзнімаю я цей надпис, їду додому, викладаю відео, дзвоню в Службу безпеки України, повідомляю так і так. Там-то і там-то написано Ф С Б. До сих пір, ну от не знаю, стерли надпис, не стерли, чесно скажу. Але те, що тих людей, які писали Ф С Б, не знайшли, це точно. Місто Новодністровськ. Кому належить влада? Влада в місті Новодністровськ, ключові посади в міськраді займають люди з колишньої партії О П З Ж, зрадника і ката українського народу Віктора Медведчука.
Ви скажете, колишні? Ну не знаю, а може вони і зараз в партії, тому що ніхто з цих людей не зняв відео, де він відрікся від Віктора Медведчука, засудив, від, е, засудив Віктора Медведчука і просто не сказав: я каюся перед українським народом, що був у цій партії зрадницькій, ренегатській, ворожій до України О П З Ж. Ніхто з членів О П З Ж, які займають ключові посади в міськраді міста Новодністровськ, цього не зробив. Місто Новодністровськ, базар, Новодністровський базар, відомий на всю Сокирянщину. Стоїть людина, агітує за Росію. Причому робить це спокійно. І весь базар це знає, знають цю людину. Вона місцева, Новодністровська. Ви думаєте, хтось зреагував? Зреагувала поліція, зреагувала мерія міста Новодністровськ, зреагував начальник добровільного формування територіальної громади, який відповідає за оборону Новодністровська зі сторони мерії і за координацію силових структурами. Ні. Людина стоїть і агітує за Росію. І тільки двоє чи троє патріотів підходять до цієї людини і виводять її за базар. Ідуть ці люди в мерію, кажуть заступнику пану Петрику, начебто, який очолює місцеву Д Ф Т Г. Пане Петрику, от є людина, ви її знаєте, вона агітує за Росію, та ще й збирає гроші, начебто, які відправляє на Росію. Кур'єром. Дивно? Та ні. Прийми міри. Ви думаєте, пан Петрик перезвонив в Службу безпеки України чи е, на сто два? Ні. Пан Петрик не перезвонив. І ця людина й далі продовжувала агітацію на базарі від слова начебто. І знову активісти пішли до пана Петрика. Ну, на цей раз пан Петрик забрав людину з базару. Більше та людина не агітувала за Росію. Але, ви думаєте, сто два, поліція відреагувала, чи, може, хтось інший з силовиків відреагував, і ця людина була заарештована за агітацію за Росію? Ні, не була заарештована. Вона до сих пір на свободі. І це місто Новодністровськ Чернівецької області. Місто Новодністровськ Чернівецької області. Мало хто Приділяю увагу тому факту, що в місто Новодні-, в місті Новодністровськ скупляється зараз комунальна власність і земля. Земелька в місті Новодністровськ і навколо міста Новодністровськ. Про це усі мовчать. А земля скуплялася ще в минулому році. Хоча в цьому році прийняв Верховний Рад, Верховна Рада прийняла закон, що можна вже скупляти землю по десять тисяч гектарів. Питання, на які гроші скуплялася земля в Новодністровську? Хто вбухує великі капітали? Місцеві бізнесмени, ну є капітали, є на Сокирянщині багаті люди, але вони не афішуються та й притримують гроші, час важкий. А тут земля скупляється. На які гроші? А є інформація, що на гроші російські, на російські гроші, що з Росії йдуть гроші, щоб скупляти комунальну власність і землю в місті Новодністровськ. І ця інформація йде від місцевих патріотів. І ця інформація фактично підтверджується деякими даними. Місто Новодністровськ. Нікого не дивує, що земля, яка скупляється невідомими людьми за великі гроші, має російський слід російських рублів. Начебто цю землю скупляє, скупляє людина, яка була колись затримана, начебто, підкреслюю, з чемоданом російських рублів, купюрами по десять тисяч рублів. По інсайдерській інформації. Місто Новодністровськ. п'ятнадцять жіночок, п'ятнадцять жінок, п'ятнадцять героїчних жінок, чоловіки, яких загинули і воюють на російсько-українській війні, стоять біля Новодністровської міськради. Вони не просто стоять, вони єдині в області зробили пікет біля місцевого самоуправління, біля міської ради, протестуючи проти того, що міська рада Новодністровська в такий важкий час виділяє кошти не на війну, не на спорядження хлопців на фронті, а на фонтан, на площу, на лавки на площі, на реконструкцію центральної площі. Там двадцять сім мільйонів гривень, а кажуть, уже і більше тридцяти, десь тридцять сім мільйонів гривень, начебто, тому що кошторис збільшили. І на реконструкцію басейна п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Скандал на всю область був.
Ви думаєте, весь Новодністровськ вийшов? Ну, люди ж живуть в Новодністровську, могли би обуритись, як десятки мільйонів гривень, сотні мільйонів гривень виділяються на фонтани на площі. Це під час війни, коли існує взагалі загроза ліквідації української держави. І на все місто Новодністровськ виходять всього п'ятнадцять жіночок, героїнь, матерів загиблих воїнів наших і жінок, чоловіків, яких воюють. п'ятнадцять. І в мене питання. Ми ж програємо війну в тилу. Програємо в одну фіртку, як кажуть. Просто програємо. Програємо, тому що люди збайдужіли. І багатьом, чесно кажучи, все рівно. Зайдуть російські війська сюди, не зайдуть. Їм байдуже. І в мене постає питання. Ну от я процитую хлопця, який фронтовика, який сказав, коли, не дай Бог, росіяни зайдуть на Сокирянщину, зброю тут візьмуть зараз, коли основна маса наших патріотів, хлопців на фронті воюють, то зброю тут візьмуть до рук не більше ста чоловік. І це сказав хлопець, калічка, який, який на фронті вже двічі поранений. Він приїхав у відпустку і отак мені відверто сказав з сумом. У мене теж таке питання. Не дай Бог, росіяни зайдуть в Новодністровськ. А Придністров'я і Придністровські і танки чотирнадцятої армії з російським спецназом за дві години. Від Сокирянщини, від Придністров'я. Хто буде воювати в місті Новодністровськ? А я скажу, хто буде воювати. Мало, малі хлопчики, молоді хлопчики, як, е, як хлопці під Крутами, пам'ятаєте? Так от історія повториться. Молоді хлопчики підуть воювати за місто Новодністровськ, Україну, за Сокирянщину, так як в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. А що буде робити місцева влада? Ну, ви знаєте, от на моєму е, телефоні є з десяток дзвінків до е, мера міста Новодністровськ пані Наталі Цимбалюк. Я хотів неї запитати, що буде робити місцева влада, коли, не дай Бог, росіяни зайдуть в Чернівецьку область, не дай Бог, підкреслюю, війна, все може бути. Яке її відношення до Путіна особисто? Може, пані Наталя Цимбалюк виклала би відео таке, як я, незалежний журналіст Ігор Швець, з міськрадою, і дружно сказали «Путін, х!». Пані Наталя Цимбалюк слухавку не бере. Не бере від незалежного журналіста, тому що, на думку місцевих жителів, підкреслю, в Новодністровську немає української держави, української демократії, а є диктатура. Це думка місцевих жителів, підкреслюю, місцевих патріотів.
З вами український історик та незалежний журналіст Ігор Швець. РОСІЯНИ СКУПЛЯЮТЬ МІСТО НОВОДНІСТРОВСЬК ЧЕРНІВЕЦЬКОЇ ОБЛАСТІ. Уся інформація, яка була викладена в цьому відео, є інсайдерською. На мою думку, її потрібно перевірити. До нової зустрічі. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Дякую.